Існує особлива група рослин, які містять в своїх тканинах величезну кількість мінералів і корисних речовин, необхідних сільськогосподарським культурам для здорового росту і розвитку. За поживною цінністю вони здатні повністю замінити будь-які хімічні добрива. Саме тому їх активно використовують в органічному землеробстві для збагачення ґрунту поживними речовинами, а також для поліпшення її структури і складу. Ці рослини називають сидератами або зеленими добривами. Існує кілька версій походження цієї назви. Швидше за все, його вів французький вчений біолог Жевіль, який в кінці 19 століття активно вивчав культурні та дикорослі трави, багаті органікою та іншими корисними елементами. У перекладі з французької слово «сидрант» означає незвичайний, дивовижний, що повністю відповідає дійсності. Головне завдання сидератів – поліпшення механічного та хімічного складу ґрунту, а також насичення її всіма необхідними поживними речовинами. Ще з давніх часів люди використовували перепрілі трави як природну органіку для вирощування овочів і фруктів. Однак з появою масового виробництва хімічних добрив про сидерати надовго забули. Швидкий ефект від мінеральних підгодівлі відкривав величезні можливості для різкого підвищення врожайності. Але мало хто замислювався про наслідки. Овочі та фрукти втратили свій натуральний смак, а шкідливі хімічні сполуки вбираються корінням, накопичувалися в тканинах рослин, а потім потрапляли в організм людини, руйнуючи його зсередини. Тому сьогодні все більше садівників відмовляється від хімії, замінюючи її натуральними сидератами. У цьому відео я розповім, які сидерати краще вирощувати на своїй ділянці і як за ними доглядати, щоб отримати максимальну користь. Коли і як сіяти сидерати? Сидеральні культури можна використовувати з ранньої весни до пізньої осені. Вони відносяться до різних сімейств і сильно відрізняються за своїми властивостями. За термінами посіву виділяють ранньовесняний, весняно-літній, осінній, подземний. Ранньовесняний посів. Його проводять в закритому ґрунті, теплицях, зимових садах, оранжереях. Найчастіше, звичайно, в неопалюваних теплицях. Як тільки сонце починає добре прогрівати приміщення, потрібно рясно зволожити ґрунт на грядках. Ідеальний варіант – засипати грядки снігом шаром не менше 1 метра. Під впливом тепла він швидко розтане і добре просочить землю. Можна просто добре пролити грядки водою на глибину не менше 50 см, а потім відразу засіяти сидератами, але не раніше 15 березня.
Найкраще для цього підходить гірчиця. Вона починає рости вже при температурі плюс 3 градуси і через 3 тижні зацвітає. У цей момент її потрібно скосити і або закрити в ґрунт на глибину 6 см, або залишити перегнивати прямо на грядці. Через 2-3 тижні в теплицю вже можна висаджувати розсаду томатів, огірків, перців або баклажанів. Можна робити лунки прямо в рослинних залишках сидерату. Вони дадуть овочам харчування і будуть стримувати ріст бур'янів. Весняно-літній посів. Ранньою весною, відразу після сходу снігу, середина кінець квітня, висівають швидко зростаючі сидерати з коротким терміном вегетації. Найпопулярніші з них гірчиця, конюшина, буркун, ріпак, редька, овес, фацелія, горох, вика, люцерна. Досвідчені садівники сіють їх по всій ділянці. На городі перед посадкою овочів і ягід. У пристовбурних кругах дерев і чагарників. На нових ділянках, де ще нічого не росте. Якщо ви сієте сидерати в теплиці або на грядки, врахуйте, процес розкладання зеленого добрива займає не менше 2 тижнів. Раніше цього терміну висаджувати розсаду або сіяти насіння не можна, так як в ґрунті йдуть хімічні процеси, які можуть пригнічувати культурні рослини. Один посів швидко зростаючих сидератів збільшує родючий шар на 2 см. Якщо з весни до осені повторити цю процедуру 5 разів, то за один сезон можна збільшити родючий шар на 10 см. Тому, якщо у вас нова ділянка, в першу чергу засійте його сидератами. Скошуйте їх через 3 тижні і знову засівайте прямо по скошеній траві. Осінній посів. У міру збирання врожаю грядки засівають сидератами з коротким терміном вегетації. Іноді вдається провести 2 посіви, перший скошують, а другий залишають на зиму. До весни трава перепріє і перетвориться в пухку, родючий ґрунт. Подзимний посів. В кінці сезону рекомендується висівати озимі культури жито, овес, пшеницю, а також їх суміші з вікою, люпином, конюшиною, гірчицею і фацелією. Відросла до зими зелень не скошують, вона буде затримувати сніг і захищати коріння рослин від промерзання. Які бувають сидерати? Сьогодні відомо більше 300 видів сидератів, які можна розділити на групи. Кожна з них по-різному впливає на ґрунт і культурні рослини.
Бобові. Люпин, соя, квасоля, конюшина, сочевиця, вика, люцерна, буркун та ін. Вони насичують ґрунт азотом. Підходять для будь-яких типів ґрунтів від піщаних до важких глинистих. Ці рослини роблять ґрунт пухким, пригнічують бур'яни і відлякують ґрунтових шкідників. За своєю дією їх можна порівняти зі свіжим гноєм. Хрестоцвіті. Гірчиця, ріпак, редька олійна та ін. Швидко нарощують зелену масу, багату калієм, азотом, фосфором і мікроелементами. За поживністю вони в два рази перевершують кінський гній. Крім того, ріпак і гірчиця – відмінні медоноси, які приваблюють бджіл. Вони також очищають ґрунт від дротяників та інших шкідників. Хрестоцвіті сидерати покращують якість будь-яких ґрунтів, крім кислих. На кислих ґрунтах перед посівом потрібно провести розкислення доломітового борошном. Злакові. Овес, ячмінь, озимі пшениця, жито, сорго та ін. Підходять для будь-яких ґрунтів, включаючи суглинки і піщані. Покращують водопроникність, насичують ґрунт калієм і азотом, запобігають ерозії. Особливо корисні на кислих ґрунтах. Потужна коренева система злакових пригнічує бур'яни, розпушує землю, а після перегнивання робить ґрунт більш пухким. Злакові також допомагають осушенню перезволожених ділянок. Гречкові. Гречка. Покращують структуру глинистих ґрунтів, насичують їх фосфором і калієм. Як вибрати сидерати? Зазвичай садівники використовують однорічні культури, рідше багаторічні, найчастіше бобові. Важливо! Не можна сіяти сидерати і основні культури з одного сімейства, у них спільні хвороби і шкідники, а також вони споживають одні й ті ж поживні речовини. Найкраще вибрати 5-6 сидеральних культур і чергувати їх протягом сезону. Я рекомендую наступні: гірчиця, люпин, амарант, фацелія, соняшник, квасоля. Тепер ви знаєте, як можна швидко і без хімії поліпшити родючість своєї землі. Бажаю вам багатих урожаїв!